Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні вже шістнадцяте квітня, я знаходжусь на березі Каховського водосховища. І давненько я вже не записував відео, і запитують люди, цікавляться, як там рівень води, що там з водою в Каховському водосховищі. І, власне, я зараз показую, що водичка вже от-от і досягає берегів. Якщо вчора я був на цьому місці, і вода була ось в цьому місці приблизно. А сьогодні ж ви бачите, що вона ось, ось там. Хто дивився мої відео, бачили, як сильно відбула вода. Ну а зараз же, як ви бачите, води вже достатньо. Достатньо, але можна ще. І в очереті вже десь пів метра води, щонайменше. Це з краю очерета. Якщо описати загальну тенденцію, що відбувалося з водою на протязі останніх там двох-трьох місяців, то починаючи, напевно, десь з кінця лютого і на протязі березня вода почала поступово прибувати, повільно, але вона прибувала потроху. Інколи рівень води зупинявся, тобто не підвищувався, а інколи навіть і знову вода падала, знижувалась. І так, мабуть, і відбувалося десь до квітня місяця. І, мабуть, за останній тиждень-півтори вода почала стрімко підвищуватися і затоплювати, затоплювати береги. Зараз пропоную пройтися ще по березі трішки далі, показати вам ті місця, де я ще взимку ходив на тому місці, де зараз вода. Мабуть, пам'ятаєте цей понтон, ще за яким я взимку ходив ще по дну. Ой. А зараз ви бачите, що вода повернулася на свій звичайний рівень і навіть ще є куди прибувати.
Завчасно перепрошую за якість звука. Можливо, він буде не найкращий, тому що сьогодні досить сильний вітер дує. Ось так. В минулому році я на цьому місці відкривав сезон, пробував піймати коропа, але в мене нічого не вийшло з цього. А в цьому ж, але це було минулого року, тридцятого квітня. В цьому році поки що холодно, риби я не спостерігаю, не скидаються і в очереті не видно. Так що, друзі, хто запитував в коментарях, що там з водою, ось, в принципі, така ситуація. На цьому буду з вами прощатися. В принципі, це все, що я хотів сказати. Всіх з Великоднем, до нових зустрічей і хай щастить!